Виконавчі документи можуть бути пред'явлені до виконання в такі строки: посвідчення комісій по трудових спорах, постанови суддів у справах про адміністративні правопорушення та постанови органів посадових осіб, уповноважених розглядати справи про адміністративні правопорушення протягом 3 місяців. Інші виконавчі документи протягом року, якщо інше не передбачено законом. Строки, зазначені в частині першій цієї статті, встановлюються для виконання судових рішень з наступного дня після набрання рішенням законної сили чи закінчення строку, встановленого у разі відстрочки чи розстрочки виконання рішення, а в разі, якщо судове рішення підлягає негайному виконанню, з наступного дня після його постановлення. Виконання рішень комісії по трудових спорах з дня видачі посвідчення на примусове виконання рішення. Інших виконавчих документів з наступного дня після набрання ними юридичної сили, якщо інше не передбачено законом. Рішення про стягнення періодичних платежів у справах про стягнення аліментів, про відшкодування шкоди, заподіяної каліцтвом чи іншим ушкодженням здоров'я, втратою годувальника можуть бути пред'явлені для виконання протягом усього періоду, на який присуджені платежі. Строки пред'явлення виконавчих документів до виконання встановлюються для кожного платежу окремо. Державний виконавець відмовляє у прийнятті до провадження виконавчого документа, строк пред'явлення для примусового виконання якого закінчився, про що виносить відповідну постанову. Стягувач, який пропустив строк пред'явлення виконавчого документа до виконання, має право звернутися із заявою про поновлення строку пред'явлення до суду, який видав виконавчий документ, або до суду за місцем виконання. Суд розглядає таку заяву в 10-денний строк, якщо інше не передбачено законом. Для інших виконавчих документів пропущений строк поновленню не підлягає.
Якщо громадянин вперто не бажає виплачувати кошти на утримання дитини, то за заявою його колишньої дружини державний виконавець має право звертатися до правоохоронних органів, прокуратури, міліції з поданням про притягнення його до кримінальної відповідальності за злочин, а саме злісне ухилення від сплати встановлених рішенням суду аліментів на утримання дітей згідно статті 164 Кримінального кодексу України. Після порушення кримінальної справи матеріали передаються до суду для призначення винному міри покарання. Такий злочин карається штрафом від 100 до 200 неоподаткованих мінімум доходів громадян або громадськими роботами на строк від 80 до 120 годин, або виправними роботами на строк до 1 року, або обмеженням волі на строк до 2 років. Те саме діяння, вчинене особою, раніше судимою за злочин, передбачений цією статтею, карається громадськими роботами на строк від 120 до 240 годин або виправними роботами на строк до 2 років, або обмеженням волі на строк від 2 до 3 років. Також згідно статті 196 Сімейного кодексу України, якщо виникає заборгованість по аліментах, що стягується за рішенням суду з вини платника аліментів, то одержувач має право на стягнення неустойки пені у розмірі 1% від суми несплачених аліментів за кожний день прострочки. При цьому форма вини, умисел або необережність платника аліментів у разі стягнення суми неустойки пені за прострочення сплати аліментів на вимогу одержувача аліментів за загальним правилом значення немає. Таким чином, якщо людина, яка зобов'язана рішенням суду виплачувати вам аліменти, їх не виплачує, виплачує не в повному обсязі, то ви маєте право згідно діючого Сімейного кодексу України звернутися з позовною заявою в суд про стягнення з даної особи неустойки пені у розмірі 1% від суми несплачених аліментів за кожний день прострочки. Розмір неустойки пені у кожному конкретному випадку різний, але залежно від того, як довго не виплачувались аліменти, від того, в якому розмірі їх нарахували, може виникнути значна сума неустойки пені в порівнянні з сумою заборгованості. На сьогодні найбільш дієвим засобом витребувати заборговану заробітну плату з недобросовісного роботодавця є звернення працівника, права якого порушено, до суду, відповідно до статей 55 та 124 Конституції України та статті 221 Кодексу законів про працю України за місцем роботи або за місцем проживання із позовною заявою Якщо суми заборгованості оспорюються, то лише із позовною заявою або заявою про видання судового наказу. Необхідно знати, що згідно статті 5 Закону України про судовий збір, робітники і службовці звільняються від сплати судового збору у справах про стягнення заробітної плати. Також варто зазначити, що стосовно заборгованої зарплати суди, як правило, приймають позитивні рішення. Хоча строку позовної давності звернення до суду про стягнення працівником належної йому заробітної плати не існує, так само і до комісії по трудових спорах. Однак, хотіли б зазначити, що з цим зверненням зволікати у часі не варто, тому що у разі банкрутства підприємства при визнанні судом недостатності ліквідного майна у роботодавця за статтею 31 Закону України про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом, вимоги кредиторів вважаються погашеними. А відповідно до чинного законодавства вимоги працівників по зарплаті йдуть після вимог по майновій заставі. Отже, на їх виплату повну або навіть частково після розрахунків із заставодержателем коштів може і не вистачити. Тому із позовом до суду не варто зволікати, не очікуйте банкрутства підприємства. Подаючи позовну заяву, працівник повинен додавати такі документи: довідку з місця роботи, розрахунок розміру заробітної плати, що адміністрація повинна виплатити працівнику, як правило, у вигляді довідки про суму заборгованості відповідача по заробітній платі, копію позовної заяви для відповідача. Також хотіли би порадити додати до позовної заяви копію листа до начальника з вимогою погасити заборгованість по заробітній платі або інші вимоги з цього приводу, копію відповіді начальника, завірену копію рішення комісії по трудових спорах, оформлену належним чином виписку з колективного договору або з трудового договору. Якщо за місцем роботи працівнику відмовляють у видачі довідки про суму заборгованості відповідача, у позовній заяві в розділі «Прошу» слід вказати також прохання витребувати у відповідача дані про заборговану мені, тобто позивачу, відповідачем заробітну плату.